Deus abençoe todos vocês.
Вітаю, друзі! Нехай Бог благословить усіх вас.
E, olha, não existe bênção maior,
І ви знаєте, немає благословіння більшого, нема від Бога кращого по відношенню до нас, чим те, що Він дає нам це розуміння
não existe favor maior de Deus para conosco do que nos dar entendimento. Entendimento, abrir o nosso entendimento com a sua palavra.
і відкриває наш розум по відношенню до Його Слова.
Isso não é religião, isso não é filosofia,
Це не якась релігія, це не філософія якась, це Слово Боже.
é a palavra de Deus. Deus criou todas as coisas usando exclusivamente a sua palavra.
Бог створив усе, використовуючи виключно тільки Слово використовував.
Só o homem e a mulher que ele fez com as mãos, usou as mãos.
Тільки людина або чоловік і жінка, він їх створив руками, використовував руки. Але небеса, земля, уся велич, зорі,
Mas os céus, a terra, toda a grandeza, as estrelas, tudo que existe, os animais, tudo, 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 tudo que existe, ele criou com a sua palavra.
усе, що існує, тварини, все, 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 що існує, Господь створив своїм словом.
E eu gostaria que você pensasse sobre isso, raciocinasse sobre isso.
Я б хотів, щоб ви подумали про це, розмірковували про це.
Deus criou todas as coisas com a sua palavra, exclusivamente a sua palavra.
Дивіться, Бог створив все виключно своїм словом.
Ele criou todas as coisas.
Він все створив. І коли людина розмірковує про це,
Ora, quando uma pessoa pensa nisso, ela fica absolutamente entusiasmada, porque ela não precisa ver Deus, tocar em Deus, sentir Deus, nada disso.
у неї з'являється таке натхнення, тому що їй не потрібно бачити Бога або доторкатися до Бога, або відчувати Бога. Ні.
Ela só precisa crer
Людині достатньо вірити в Його Боже Слово.
na palavra de Deus.
І вірити в Слово Боже – це віра.
E crer na palavra de Deus é fé.
Віра – це
Fé é dependência da palavra de Deus.
залежати від Слова Божого.
Fé é viver na dependência da palavra de Deus.
Віра – це жити в залежності від Слова Божого.
E nada tem a ver com religião.
І це не має нічого спільного із релігією.
A religião, no meu ponto de vista, é algo que fantasia, é uma fantasia
Тому що, як я бачу у релігії, це щось, що використовує фантазію, примушує людину відчувати
que faz a pessoa sentir-se
щось краще, але не вирішує питання. Релігія нічого не вирішує.
melhor, mas não resolve.
Якщо б релігія могла б вирішувати питання, цей світ би був як море квітів, тому що у всіх людей якась релігія своя є, навіть ті, хто в Бога не вірять, вони не вірять, тому що роз'ясняють це, виправдовуються цими словами, а я не можу вірити, але як я не можу вірити в того, хто не існує?
A religião não resolve. Se religião resolvesse, esse mundo seria um mar de rosas, porque todo mundo tem religião. Até mesmo aqueles que dizem que não creem em Deus, <laughs> eles acabam crendo, porque não se pode crer em alguém que não existe. <laughs> Se não crê, é porque crê. <laughs> Então, fé
Тоді по-своєму також віра.
diz respeito à dependência de Deus.
Тоді справжня віра – це залежність від самого Бога.
Essa é a fé que Deus quer de nós.
Це та віра, яку Бог від нас очікує.
Quando Jesus ensina
І коли Господь Ісус вчить нас про те, щоб ми не турбувались про завтрашній день, щоб ми не турбувалися,
que a gente não deve ser ansioso, ficar preocupado ou ficar inquieto com o amanhã, enfim, ficar sofrendo por uma coisa, pelo dia seguinte ou pelo dia que passou, nada disso.
що завтра нам їсти, щоб ми не страждали від цих всяких турбот, там про майбутнє чи про те, що вже пройшло, розумієте? Коли люди живуть так, Ісус вчить, говорячи про те,
Quando Jesus fala e ensina, quando diz, quanto ao vestuário, por que andais ansiosos?
не турбуйтесь і не переживайте, погляньте на польові лілії, на квіти,
Por que andais ansiosos? Olhai para os lírios do campo, como eles crescem. Eles não trabalham nem fiam.
як зростають вони гарно.
Porém vos digo que nem mesmo Salomão, em toda a sua glória, se vestiu como qualquer deles.
Вони не працюють, ані не прядуть. А я вам кажу, що і сам Соломон у всій славі своїй
Quer dizer, Jesus disse, por que andais ansiosos?
не вдягався отак, як одна з них.
Por que fica preocupado com o dia de amanhã?
Іншими словами, Ісус вчить нас не жити в турботах,
Eu sei que é difícil na prática você viver assim, porque nós somos humanos sujeitos à maldição do pecado.
не переживати про одежу, про завтрашній день. Я знаю, що це дуже важко на практиці, щоб людина жила таким чином, тому що ми люди, і
Mas Jesus nos ensina a viver na dependência de Deus. Mas como que eu posso viver na dependência de Deus?
на нас це прокляття гріха, але Господь Ісус вчить нас жити в залежності від Бога.
Você pergunta. Como é possível? Pois bem, <laughs> é por isso que Jesus disse, buscai primeiro o reino de Deus e a sua justiça.
Але як я можу залежати від Бога? Питання. Як це можливо, єпископ?
Mas buscar o reino de Deus, o que é o reino de Deus?
Саме так.
O que é a justiça de Deus?
Саме тому Господь, Він каже, шукайте понад усе Царства Божого і правди Його.
Buscar o reino de Deus é buscar o governo de Deus.
Але шукати Божого царства, що це за Боже царство, що це за правда Божа?
É buscar se sujeitar ao governo de Deus.
Шукати Божого царства – це шукати
E você sabe, se sujeitar ao governo de Deus é a mesma coisa que os governos do mundo.
ось це управління Божого над вашим життям, підкорятися Йому.
Você é obrigado a se sujeitar às leis do governo do país onde você vive, não é verdade?
І коли я кажу підкорятися Божому царству, це те ж саме, як царство цього світу. У вас є обов'язки підкорятися закону
Então, todas as pessoas que vivem num determinado país são obrigadas
країни, в якій ви знаходитесь. Так чи ні?
a observarem as leis daquele país.
Тоді будь-яка людина, яка живе в будь-якій країні, має цей обов'язок.
O que quer dizer? São obrigadas a cumprir as leis daquele país.
Elas estão vivendo sob o governo daquele país.
Це його обов'язок виконувати закон країни.
Então, elas são obrigadas a ter uma conduta de acordo com as leis daquele país.
Обов'язок виконувати і жити під цим управлінням
Sejam elas estrangeiras ou cidadãs daquele país, não importa.
країни, в якій він знаходиться. Це обов'язок жити відповідно із тими законами, які країна установила.
O que importa é o seguinte,
Неважливо, чи іноземець, чи громадянин, неважливо.
cada um tem que observar as leis daquele país, quer goste ou não.
Важливо наступне,
Porque são pessoas que vivem ali, naquele governo, sob aquele governo.
що кожен із нас повинен
E Jesus está falando justamente isso.
виконувати закон, подобається це йому чи не подобається, тому що люди живуть так, під управлінням цих законів цієї країни.
Buscai primeiro servir a Deus. Buscai primeiro se sujeitar a Deus.
Ісус каже те ж саме: шукайте понад усе, як служити Богові.
Mas como que eu posso me sujeitar a Deus? Ouvindo e obedecendo a palavra dele. É isso.
Шукайте, як підкорятися Йому.
Quando a gente ouve e obedece e pratica a palavra de Deus, nós estamos nos sujeitando a Deus.
Але як я можу Йому підкорятися? Як бути слухняним, слухаючи Його Слово і виконуючи Його? Коли ми чуємо
Nós estamos vivendo no reino de Deus.
і слухняні, коли ми виконуємо Слово Боже,
Ah, bicho, mas isso é muito difícil, é muito difícil.
ми підкоряємося Богові.
É, não é fácil, mas para que nós possamos fazer isso, nós precisamos do Espírito Santo.
Ми живемо в Його Божому Царстві. А єпископ, це дуже важко, це дуже важко. Так, нелегко. Але
<laughs> Lembra que falamos ontem?
для того, щоб ми могли виконувати це, нам необхідний Дух Святий.
Quando a pessoa... O Espírito Santo é o substituto de Jesus. Enquanto Jesus estava aqui na Terra, ele conduzia suas ovelhas, seus discípulos.
Пам'ятаєте, ми розмірковували вчора
Quando Jesus subiu, ressuscitou e assentou-se à direita do Pai, ele enviou então o Espírito Santo.
і роз'ясняли те, що Дух Святий, Він прийшов замість Ісуса. Коли Ісус був на землі, Він направляв своїх учнів, але коли Він вознісся після Воскресіння і зараз на небесах, Він відправив замість себе Духа Святого.
O Espírito Santo veio, está aí. O Espírito Santo está aqui, nesse mundo. Você sabia disso? Ele está aí onde você está. Ele está em todos os lugares.
І Дух Святий тут. Дух Святий тут на землі.
Ele é onipresente, ele é onisciente, sabe de todas as coisas, e ele é onipotente, ele é o Todo-Poderoso, ele é grande, ele sabe de todas as coisas.
Ви знали це? Він діє там, де ви. У всіх місцях. Він всеведучий, Він всеведучий,
Ele sabe de tudo, tudo, nada passa sem que ele não tenha conhecimento.
Він всемогутній, і Він має цю велич, Він все знає.
Então, quando a gente recebe o Espírito Santo, quando a gente é selado,
Він знає усе, усе. Немає нічого, що приховане від його розуміння. Тоді, коли ми отримуємо Духа Святого, коли ми маємо печатку, тоді саме так, печатка,
o termo, o selo, a marca, o carimbo de Deus, quando temos esse carimbo de Deus na vida, naturalmente a gente observa a palavra de Deus.
це підтвердження від Духа Святого в нашому житті.
A gente pauta a A gente sustenta a vida, a gente norteia a vida de acordo com o que está escrito na palavra de Deus.
Звичайним чином ми починаємо виконувати Слово Боже. Ми будуємо наше життя,
E isso significa
ми годуємо наше життя, ми будуємо наше життя відповідно із тим, що написано в Слові Божому.
o reino de Deus, viver ou procurar viver no reino de Deus, primeiro o reino de Deus.
Це означає
Então, quando uma pessoa busca o Espírito Santo e recebe, então o Espírito Santo vai conduzir a sua mente.
жити в Божому Царстві, шукати, як жити понад усе в цьому Божому Царстві. І коли людина шукає Духа Святого і отримує, тоді
O Espírito Santo vai dirigir os seus pensamentos. Aliás,
сам Дух Святий починає направляти наші думки.
tem aqui um texto muito interessante que fala sobre
Дух Святий починає направляти наш розум.
a direção do Espírito Santo.
І цей текст, який я хотів би, щоб ми прочитали разом, який говорить
A direção do Espírito Santo na vida daqueles que estão sujeitos ao seu governo, ao governo de Deus.
саме про це, про цей напрямок Духа Святого,
Diz o texto sagrado que Deus falando, ele fala: esta é a aliança que farei com eles depois daqueles dias, diz o Senhor.
про той напрямок, в якому ми можемо бачити Боже керівництво.
Porei as minhas leis em seus corações e as escreverei em seus entendimentos.
Тоді Господь говорить: оце заповіт, що його по цих днях встановляю я з ними, говорить Господь. Закони свої я дам в їхні серця,
Escreverei em seus entendimentos, porque as pessoas erram por não obedecerem à palavra de Deus, mas não obedecem porque não entendem, não sabem o que é certo e nem o que é errado.
і в їхніх думках напишу їх. Напишу їх в їхніх думках, тому що люди помиляються, не виконуючи Слово Боже, але не виконують тому, що не знають, що правильне, а що неправильне.
Elas vivem num contexto de um mundo mentiroso, enganador. Nós vivemos num mundo endiabrado. Mas ele diz: porei as minhas leis em seus corações, quer dizer, em suas almas, em seus sentimentos e entendimentos.
Вони живуть відповідно із тим, як цей оманливий брехливий світ направляє нас. Але Господь каже так:
E diz mais, e jamais me lembrarei de seus pecados e de suas iniquidades.
Закони свої я дам в їхні серця, тобто у ваші душі, почуття, у ваше розуміння. І далі він каже наступне: а їхніх гріхів та несправедливостей їхніх я більш не згадаю.
Quer dizer, quem busca o reino de Deus e acha, claro, todo que busca, acha.
Іншими словами, той, хто шукає Божого царства і знаходить його, відповідно, звичайно, всякий, хто шукає, знаходить, тому що той, хто просить, він отримує.
O que pede, recebe. A quem bate, ser-lhe-á aberta a porta. Então, a pessoa que quer, que deseja, que almeja, que tem sede de viver Uma vida de acordo com Deus, com a sua consciência boa, em paz, porque se você está bem interiormente, você estará bem exteriormente.
Хто стукає, йому відкривають двері. Тоді людина, яка хоче і бажає, по-справжньому має цю жагу жити життя, коли воно відповідне Божому напрямку в чистій совісті, тому що коли ви всередині в порядку, ви таким же чином і ваші інші сфери життя, ви їх робите в порядку.
Infelizmente, as pessoas procuram mais atender às suas necessidades materiais, físicas, do que às suas necessidades espirituais. E aí é como colocar o carro na frente dos bois.
Зазвичай люди стараються матеріальні і фізичні потреби забезпечити, але забувають за духовні потреби.
Aí dá errado, não tem jeito. Por isso que o mundo está dessa maneira. Mas quando a gente coloca a palavra de Deus, quando a gente busca ouvir e colocar a palavra de Deus em ação em nossas vidas, nós estamos agindo a fé.
І це помилка, коли ставлять попереду коня віз. Тому ми бачимо такий світ, ми бачимо це. Але якщо людина шукає
Essa que é a fé.
понад усе, в першу чергу, як всередині себе поставити Слово Боже і направити себе, це є віра.
Alguém disse, Senhor, dá-nos fé. Essa é a fé. Você sabe o que tem que fazer e faça, obedeça.
Хтось,
Isso é religião? Não.
як ми бачимо, із учнів попросив: примнож віру в нас.
É filosofia? Não. É a palavra de Deus.
І ви знаєте, що потрібно робити, і виконуєте це.
Imagine se a palavra de Deus construiu tudo o que você vê nos céus e na terra, toda a grandeza, toda a glória de Deus, as estrelas, sol, a lua, a imensidão do universo,
Це релігія? Ні. Це якась філософія? Ні. Це Слово Боже. Уявіть собі, якщо Слово Боже створило все, що ви бачите, небеса, землю, усю велич, яку ми бачимо, всю славу Божу, зірки, сонце, місяць і безкінечність Всесвіту, квіти на землі, моря, усе, що ми бачимо, Словом було створено.
as flores, as matas, os mares, tudo foi criado apenas com a palavra. Imagine essa palavra <laughs> dentro de você. Imagine você praticando essa palavra.
Уявіть собі це слово всередині вас.
A sua vida terá que ser excelente, magnífica, abundante, abençoada.
Уявіть, ви виконуєте це слово. Ваше життя, воно буде чудове, прекрасне.
Por quê?
Воно буде життям із надлишком, благословінням.
Porque é a palavra de Deus que está sendo exercitada dentro de você.
Чому? Тому що Слово Боже, яке ви
Quer dizer, isso quando a pessoa busca o governo de Deus na sua vida, que é o Espírito Santo.
всередині себе виконуєте, ви знаєте, це так, тоді, коли людина шукає, шукає, як посвятити себе Богові, як віддати себе Духу Святому.
Só o Espírito Santo é capaz de fazer isso. Sem ele, é impossível.
Тільки Він, Дух Святий, може це зробити, Він здатний, без нього неможливо.
É impossível o ser humano obedecer à palavra de Deus sem
Без нього неможливо, щоб людина була слухняна Слову Божому
o Espírito Santo.
без Духа Святого.
Porque é o Espírito Santo que nos dá a fé.
Тому що саме Дух Святий дає нам віру, Він дух віри.
Ele é o Espírito da fé. Fé, coragem para fazer aquilo que tem que ser feito.
Віра – це сміливість, щоб виконувати, щоб робити те, що необхідно зробити.
Aliás, eu diria, Uma das orações que eu faço para a minha vida pessoal é: meu Senhor,
І одна із тих молитв, які я постійно роблю для себе, я кажу так: мій Господь, я хочу, щоб ти виконав свою волю в моєму житті, направив мої думки, дав мені цю сміливість бути слухняним Твоєму Божому бажанню.
eu quero que o Senhor faça a tua vontade na minha vida, me dê a direção, orienta meu pensamento e me dê coragem para obedecer à tua vontade. Porque não basta a gente saber, conhecer a vontade de Deus.
Тому що немає сенсу знати Слово Боже, якщо в тебе немає сміливості виконувати.
Há que se ter coragem para obedecer. Eu peço a Deus essa coragem.
Я прошу цієї сміливості у Бога.
Faça isso, você vai ver que vai mudar.
Тоді робіть так. І ви побачите, як усе це все зміниться.
<laughs> Vai mudar a sua vida de forma extraordinária.
Зміниться ваше життя екстраординарним чином.
Porque às vezes a gente sabe que é a vontade de Deus, mas não tem coragem para obedecer.
Тому що іноді ми знаємо, але не маємо сміливості, щоб бути Богу слухняні.
Mas eu peço, ó Deus, me dá coragem.
Тоді я прошу у Господа, дай мені цю сміливість.
Então, minha amiga, meu amigo, imagine a palavra de Deus escrita no seu coração, no seu entendimento.
Тоді, мої друзі, уявіть собі Слово Боже, написане у вашому серці, у ваших думках.
Você vai obedecer.
Ви слухняні йому. Ви виконуєте цю мудру віру, тому що живете в слухняності голосу Бога, але не голосу якоїсь релігії чи церкви, ні.
Quer dizer, você vai exercitar uma fé inteligente, porque você vai obedecer à voz de Deus, não à voz da religião, da igreja, nada disso, mas a voz de Deus.
Але голосу самого Бога.
A voz de Deus é poderosa.
Тоді Його голос, він всемогутній, голос Божий настільки всемогутній, і він всередині вас.
A voz de Deus é poderosa. Imagine a voz de Deus dentro de você.
Уявіть собі.
<laughs> É o que diz o Salmo 29.
Це те, що ми в Псалмі, наприклад, 28 можемо читати, де говориться про те, що голос Божий,
A voz do Senhor é poderosa, ao ponto de separar as labaredas de fogo.
що голос Господній викрешує полум'я огняне.
Imagine a voz de Deus
Уявіть собі, голос Господній, який всередині вашого серця він записаний.
gravada dentro do seu coração, na sua mente. A sua vida terá que ser diferente.
Ваше життя,
É ou não é? Fala a verdade. Então, o segredo é ter o Espírito Santo.
воно буде відрізнятися, так чи ні? Давайте щиро будемо говорити.
E isso, cada um tem que sacrificar a própria vida para ter a vida de Deus dentro de si.
Тоді секрет – це мати Духа Святого, і це залежить від кожного з нас.
Não é possível você viver ou ter uma vida
Коли ми жертвуємо нашим життям, Господь дає нам себе, тому що неможливо
suja, uma vida imunda, uma vida desregrada e receber o Espírito Santo.
жити таким брудним життям
Primeiro você tem que morrer, espiritualmente falando, para este mundo, para receber o Espírito de Deus.
і одночасно мати із цим Духа Святого. Ні, по-перше, духовно кажучи, потрібно померти для цього світу, щоб ви могли отримати Духа Святого, Духа Господа.
Você quer o Espírito Santo? Você está disposta a pagar qualquer preço por isso?
Якщо ви хочете Духа Святого, якщо ви готові платити цю ціну, тоді ваші бажання повинні померти і допустити, щоб сам Бог
Então, morra a sua vontade e deixe o governo de Deus fazer a vontade dele através da sua vida. Sujeite a sua vontade à vontade de Deus, ao governo de Deus.
направляв Його словом, направляв ваше життя.
Isto é, buscar primeiro o reino de Deus e a sua justiça.
Підкоріться, змиріться цьому управлінню Божому. Це означає понад усе шукати Царства Божого і правди Його.
E Jesus promete que todas as coisas vos serão acrescentadas.
І тоді Ісус обіцяє, і все інше буде прикладатися.
Tudo, tudo. Comida, roupa, casa, qualquer coisa, saúde, tudo vai ser acrescentado.
Там їжа, одежа, здоров'я, будинки, все це буде прикладатися в свій час.
Entendeu, minha amiga, meu amigo?
Розумієте мене, мої друзі?
Então, buscar primeiro o reino de Deus e a sua justiça é o Espírito Santo.
Тоді шукайте понад усе Царство Божого. Це Дух Святий.
É buscar O governo do Espírito Santo
Це шукати, це управління Духа Святого всередині вас.
dentro de você. E uma vez ele dentro de você, ele vai conduzir sua mente, seu pensamento, seu coração, sua vontade, segundo a vontade dele.
І коли Він всередині вас, Він буде направляти ваші думки, ваше серце, ваші бажання відповідно із Його бажаннями.
Deus abençoe a todos.
Нехай Бог вас усіх благословить до завтра, друзі.
E até amanhã. Deus abençoe.
Амінь.
Amém.